Такий сімдесят дев'ять вісімдесят. Я вирішив покопати його і погляньте. Знайшов, друзі, я велетенське розчарування. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні виїхали на поле. Тут старі дороги були, багато монеток. Камрад вже збирає десь монетки дві години і знайшов понад десять різноманітних монет. Від сімнадцятого століття до початку двадцятого століття. Так що контент буде. Потужний вітер, ми ховаємося трішечки. Маю мікрофон, сподіваюся, гарно мене чути. Тим часом долучайтесь до збору для другої Галицької бригади Національної гвардії України на F P V дрони. Кожен дрон сто відсотків мінус один окупант. Ну що ж, погнали шукати. Всі знахідки вам покажу. Ось таке, друзі, велетенське поле без краю. Тут була соя. А зараз будемо ми ходити приємно, сонечко, спека. Тут було багато монеток, там вдалині під лісом я знайшов золоту монетку. Ось тут мої знайомі знайшли золоту монетку. І там далі ще одна була золота монетка. Всі монетки двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Що ж, друзі, здається, перша моя монетка на сьогодні. Бачите її? Ось вона, красуня. Дивимось. Дивимось, розпаковуємо. Ха-ха-ха, розчарування. Ні, не монетка. Ось така шайба. Ось, ну, ходимо лише хвилин п'ять. Так що перший такий монетний сигнал. І геть не монета. Нічого, будуть ще. Вітерець скажений. І такий теплий, спекотний. Ну, це вже сто відсотків монетка. Щось довго вона мені шукалася, до речі. Камрад монетку за монеткою знаходить, а мені не щастить. Але якщо я менше монет знаходжу, то, мабуть, щось цікавіше знайду. Така логіка пошуку. Ось погляньте. Монеточка, монеточка. А що за монеточка? А невідомо. Невідомо. Мабуть, один гелер? Чи ні? Як ви гадаєте, друзі? Потрібно помити цю супермонетку. І зараз вам покажу. А це, друзі, не один гелер, а один філер. Погляньте, в якому гарнесенькому стані монетка. І рік побачимо, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Один філер, Австро-Угорська імперія. Але угорський. Ось така монетка. Камрад гукнув поряд, каже, теж монетку знайшов. Можливо, ми якраз знайшли таке місце, де монетка за монеткою. Ну що, розпаковочка, друзі. Погляньте, ще одна монетка.
Дивимось. А, це не монетка. Це іконочка, ціленька. Але в геть кепському стані. Так, в геть кепському стані. Церковна іконка. Ну, я навіть її поки що чистити не буду. Потім все одно всі помиті знахідки я опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до відео і закріпленому коментарі. Так що підписуйтесь, якщо вам цікаво. Ось така іконочка. Це теж гарненька знахідка. Велика, кругла, зелененька. Але сигнал був такий, друзі, неоднозначний. Тому не знаю, можливо, радянщина якась. Дивимось. Дивимось і нічого не видно. Радянщина. Та, але до п'ятдесят восьмого року. Бачите, що це в нас? Трійка чи двадцятка? Трійка. Три копійки. Рік навіть не буду дивитися, тому що це таке сміття. Але все одно монета. Тракторист загубив. Ну, можливо, солдат у Другу світову війну. Поки що в нас монет не густо. Камрад ходить ось там, ось там. Подивимося потім, скільки він назбирає монеток. Ох, друзі, трішечки сонечко сховалося, вітер вгамувався, і в мене знову монетка. Здається, монетка. Ох, люблю ці моменти. Так, монетка, розпаковуємо. Що ж це за монеточка у нас? А це радянщина. Радянщина, бачу, це п'ятнадцять копійок. Чистити не буду, помиті будуть в телеграмі. Приїхав ще один камрад. Тепер він з обновочкою ходить, з Деосом другим. І, до речі, нас четверо на полі і усіх Деоси. Два Деоси перших і два Деоси других. І знаєте, що я вам скажу? Мабуть, Деоси перші сьогодні більше монеток знайдуть. Ну, все пізніше покажу. Ну все, перестрів я камрада, кажу, все, показуй, що ти поки що знайшов. Він ходить вже п'ять годин десь, можливо, трішечки менше, мабуть, менше. І погляньте, що він знайшов. Ось це монетки. Порахуємо, скільки монеток він назбирав. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять монеток. Два хрестики таких, на жаль, поломаних. Це католицький.
Гарний був. І ще один ось такий. Теж якийсь гарнесенький був, теж, мабуть, католицький. По монетах в основному гелери. Бачу гелери, радянські, п'ять копійок радянських п'ятдесят третього року. Ось крейцера бачу, п'ять десятих крейцера. Ось одна. І це, мабуть, друга п'ять десятих крейцера. Так, друга п'ять десятих крейцера. Один крейцер тисяча вісімсотого року. Ось, далі грошики, п'ять грош, один крейцер, два гроші, один грош, один гелер. Була якась іконка плавлена, гудзик Австро-Угорщина, артилерія, кліпса від корови, гудзик Польща. Ну, в нього знахідок значно більше, ніж в мене. І я ходжу лише на дві години менше, ніж він. Він знайшов гарнесеньке місце серед поля і собі випікує гарні сигнали. Буду ходити поряд з ним, можливо, ще щось знайду.
Перейшов я трішки ближче до лісу, з'явилися хмари вже. І тут пісочок, тому я сюди перейшов. Сигналів менше, але монетки всі в дуже гарному стані. Погляньте, і що це маленьке? Це боратинка. сто відсотків. Так, і погляньте, не потрібно мити, чистити, зразу ж видно, що це боратинка солід. Ось профіль Яна Казимира. Ось, а тут, а тут в нас литовська боратинка. Ні, Польща. Польський солід. тисяча шістсот шістдесят перший рік, здається, правильно? Здається, так. Ну що ж, перший солід, перша боратинка сьогодні у мене. В камрадів, звісно, вони вже є. Друзі, зняв вам відео, забрав цю монетку. І тут ще один сигнал. Я його вже викопав. Такий сімдесят дев'ять вісімдесят. Я вирішив покопати його і погляньте. Мені здається, що це ще одна монетка і ще одна боратинка. Ну що, дивимось? В одній ямці. Так. Монетка ще одна. І ще одна боратинка. Можливо, тут був розсипаний гаманець. Ну, оця боратинка вже в гіршому стані. Мабуть, добрива її ось так пошкодили. Але все одно, в одній ямці дві монетки боратинки. Супер. Відійшов, друзі, просто декілька метрів. Ну, мабуть, десять метрів. І знову сигнал, але цього разу гарний, десь вісімдесят п'ять, а це означає, що монетка мідна. І я гадаю по розміру, що це один крейцер тисяча вісімсот шістдесятих, сімдесятих і сімдесятих років. Дивимось. Мабуть, він.
Тут це часта монета. Так, один крейцер. Бачу тисяча вісімсот сімдесят, а який точно рік не скажу вам. Ось австро-угорський герб. Орлик такий. Ну, монетка мідна. Це вже супер. Шукаю далі.
Пошук продовжується, сигнали є. Монеток поки що не знайшов, але я впевнений, що ще будуть. І в мене такий сигнальчик, це не монетка, але сигнал тут. У мене підозра, що це пломба. Або підвіска. Ні, пломба. Розпаковуємо. О, дуже міцна грудка. Пломба. Гарно розписана. Початок двадцятого століття. Що тут пише? Бродський. А тут, а тут важко помітити, тому що вона в землі, а земля засохла і пломба розлетілася геть. Ось так буває. П'ятірка. Ось так. Ну нічого, все одно це свинець. Де ж моє срібло причаїлось? Поки що немає. Але сигнали є. Погляньте, знайшов ось таку пряжечку. Латунь. Ось така вона. І гудзика, шісточку. Австро-Угорщина. Ну, знахідки такі собі, але побутовщина. Знайшов, друзі, я велетенське розчарування, а саме ось такий фрагмент. Це фрагмент собачого жетона. Жетон у формі груші. Матеріал латунь. Що за собака його так погриз, я не знаю. Але це була б гарна знахідка, якби була ціла, якби жетон був цілий. Але, на жаль, хоча тут я багато знаходив цих жетонів. Можливо, і сьогодні щось трапиться мені, а можливо і ні. І бачите ви це? У мене монеточка.
Дивимось, дивимось, що це за монетка. Сподіваюся, не радянська. Невідомо, друзі. Ну що, зараз почистимо і вам покажу. Унікальна монета. Я гадаю, що це один гелер.
Отже, я помилився, тому що це не один гелер, а це ось така монетка п'ять десятих крейцера тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в досить непоганому стані. Ну тут орла потрібно трішечки чистити, але все одно. Ось така монеточка. Малесенька, але гарнесенька.
Вже зовсім вечірня монеточка у мене, маленька. І, мабуть, це боратинка, солід. Швидше за все, так.
Але не зрозуміло, чи це литовська монетка, чи це польська монетка. Повірте мені, чистити я вже її не буду. Солід Яна Казимира, сімнадцяте століття. Частесенька монетка на наших полях.
А ось і лопата другого камрада. Він ходив десь на дві години менше за попереднього, тому і результат трішечки менший, але монетки є. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять монеток. Деньга. Ось така тисяча сімсот тридцять сьомого року царизм. Погляньте, іконка яка гарнесенька. Ось така іконочка. Гарненька. По монетках в нього є вже гроші Понятовського. Це середина вісімнадцятого століття. Один грошик, ось другий, але геть в кепському стані. Ось, мабуть, і третій грош. Так. Ось десь він тих грошей накопав. А це що за монетка? Невідомо. Наче один шилінг чи одна друга крейцера. Така цікава монетка. Погляньте, в якому стані два гелера тисяча дев'ятсот третього року. Ось гудзик з літерами. Гелери, крейцери і солід, боратинка, ну і пломбочки. Ось такий результат камрада.
Докопались, друзі, ми до темна, монеток назбирали. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І підписуйтесь на телеграм-канал. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на нього. Також долучайтеся до збору на еф пі ві дрони «Залізна зграя» для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!